На майданчику CarPark продаж від власника Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року. Такий от універсал, один і дев'ять дизельочок. Ви погляньте на цього синенького красення, такий темно-синього кольору. Такі от гарні ще у нас колеса. Гляньте на цю гуму. Ще бігати і бігати. Позаду у нас стоїть он камера, виведена там на дисплейчик. Бачите, турбодизель. Ну, от такий от гольф. Нагадую, дві тисячі восьмого року автівочка. один і дев'ять дизельочок. У нас бокові всі фольксвагенські. Такі от у нас ці кольця. Так, це у нас універсал, тож величезний багажничок. Поличка, погляньте, на місці. Автівочка в дуже охайному стані. Гляньте, така чистесенька. Тут, будь ласка, зараз покажу. Так все підіймається зараз однією рукою, як завжди. О, бачите? Все на місці, як треба. Все по заводу, все лежить для вашої подорожі. Запасочки, домкратики, все як треба. Зачиняємо. Стопачки цілесенькі. Погляньте, по кузову зауважень немає. Все рівненько. Так, салончик у нас тканинка. Підголовнички всі є. Вон килимочки модні. Такий здоровенний підстаканник. Чистесенька стеля. Так, дверцята, будь ласка, картки. Все чистеньке, нічого шкрябаного, драного немає. Тут, гляньте, проємчики, коцаного також нічого тут немає. Пішли до переднього місця. Так само стан карток. Ви погляньте. Стан проємчиків, бачите? Дуже охайна людина їздила. Бо автівочка, нагадую, дві тисячі восьмого року. Гляньте, килимочки, Volkswagen, все по-модному, чистенька торпеда. Так, ідемо до водія. Ще раз на колеса покажу. Прозорі такі у нас фари. Бачите, нічого тут мутного, такого жовтого, нічого немає. Так, водійські, будь ласка. Так, чотири склопідіймача. Ви погляньте, картки які в дуже гарному стані. Проємчик водійський. Будь ласка, він-код. Все ось тут є. Власне, по даху вам покажу. Я скажу, автівочка в дуже охайному стані. Комплектація простенька. Вон керування світлом, кермо. Механічна коробка п'ятиступенчата. Гальма стояночні, підстаканечки. Ви бачите, така мультимедіа стоїть. Так, зараз пробіг. Сяду. Ключик. Мгм.
сто сімдесят дев'ять пробігу, як бачите. О, бачите? Das Auto. Зараз вам буде щось співати нам. Так, ну що, заведемо. Це ж дизельок. один і дев'ять, нагадую, треба його послухати. Будь ласка, з півоберта. Вібрацій немає. По салону все дуже гарно. Тож треба дивитися сам двигун. От, легесенько все нажимається. Йдемо до капота. Так, відчинили. Ось наш дизельочок. Рівнесенько працює. Крила, фари, мордашка, підкапотний простір. Ну, будь ласка, отакий от гольф. Нагадую, дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизельочок. Цінничок авто шість триста, телефончик під відео. Тож телефонуйте, спілкуйтесь, оглядайте та купуйте.